Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я давно помітив, але не всі компанії одночасно і колективно виходять з новорічних сплячок. Хтось чекає аж до кінця зими, щоб надіслати новинки, а дехто, як от Be Quiet, задобрює оглядачів невеликими, але цікавинками. І доки мені готується Light Base 900 FX, під огляд я отримав нові вентилятори, а саме Be Quiet Light Wings LX 120 та 140 мм. Втім, це буде не огляд, а просто шоукейс. Я розкажу про основне і головне, небагато, але достатньо. І почну я з вартості. Теоретично в світі може існувати аж 16 варіантів Light Wings LX. Це або 120, або 140 мм, PWM або фіксовані за швидкістю, стандартні або high speed і по кольорам чорні або білі. Однак це теоретично. По факту буде доступно добре, якщо половина цього різноманіття. Мені заїхали чорні Be Quiet Light Wings LX 120 mm, PWM High Speed, Be Quiet Light Wings LX 140 mm, PWM High Speed і тріо з білих Be Quiet Light Wings LX 140 mm PWM. Вартість цього добра 900 гривень за 120 mm PWM High Speed, 930 гривень за 140 mm PWM High Speed і приблизно 2500 гривень за Triple Pack 140 mm PWM. Тобто вентилятори не з дешевих, але й не гіпердорогі. Є дорожчі, скажімо так. Комплектація всіх моделей однакова, інструкція і набір гвинтів, але набір гвинтів лише для встановлення в корпус, не під радіатори. З іншого боку, гвинти під радіатори не універсальні, бо радіатори можуть бути різної товщини. Майте це на увазі. Розміри моделей 120 або 140 мм в ширину і висоту і 25 мм в товщину. Енергоспоживання від 3,6 до 5,4 Вт, в залежності від швидкості. Підшипники тут ковзання з гвинтовою нарізкою, дорогі і круті. Швидкості обертання до 1200 RPM у 140 мм звичайної моделі, до 1800 у високошвидкісної 140 мм і 2100 RPM у високошвидкісної 120 мм. Потік повітря на 100% швидкості 56, 61 і 75 метрів кубічних на годину у 140 мм, 120 мм високої швидкості і 140 мм високої швидкості відповідно. Повітряний тиск майже 1 мм у звичайної 140 і 2,5 мм у інших. Високошвидкісні моделі також гучніші на максимальних обертах до 30 дБ акустичних. Звичайна модель трохи менше 23. Послухайте самі.
Так, тестування я проводив не на мінімальній швидкості, а на максимальній, бо спойлер, рівень органічного шуму в квартирі зазвичай складає від 28 до 33 дБ акустичних. Це просто рівень шуму від сусідів, проводки, від вулиці і взагалі всього навколо. Тому ті ж 22 дБ акустичних на цьому всьому фоні будуть абсолютно непомітні, і це, нагадую, на 100% швидкості. А я не рекомендую використовувати корпусні вентилятори на такій швидкості. Я рекомендую максимальну фіксацію на 25 або 30%. І все. Краще встановити більше вентиляторів по кількості, аніж ті, що є швидшими зробити. Про те, чим конкретно високошвидкісні відрізняються від стандартних, я вже розповідав, до речі, в матеріалі про be quiet, посилання буде в описі під відео. Але у Light Wings LX є декілька важливих особливостей. Це і так звана функція зворотнього зв'язку, яка компенсує вплив опору повітря на швидкість обертання. Це і RGB кабель з послідовним підключенням, це і шикарна RGB підсвітка на 16 світлодіодів з виключно якісним розсіюванням на 9 або 10 лопастей, це й довжина кабелю 50 см, напрацювання на відмову обіцяне до 60 тисяч годин, гарантія 3 роки. Напрацювання на відмову обіцяне до 60 тисяч годин, а гарантія 3 роки. І це, власне, все. Як я і обіцяв, шоукейс був коротким. І я, звичайно, міг би порівняти be quiet Light Wings LX з, наприклад, Pure Wings 2, бо в мене останні лежать на випадок літа. Я ними охолоджувався під час спеки, бо вони безшумні. Але, знову ж таки, всі вентилятори be quiet приблизно однаково тихі, вони також однаково надійні. Що мені підсвітку порівнювати? Ну, давайте порівняємо. У Light Wings LX вона є, у Pure Wings 2 немає. Кінець порівняння, LX виграли. Тому підсумки наступні. Розвиток індустрії вентиляторів мені подобається тим, що у новинок вже не виникають запитання на тему гучності або швидкості, або надійності. І RGB підсвітка завжди чудова. Але при цьому be quiet Light Wings LX, хоч в чорній версії на 120 mm High Speed, хоч в білій версії на 140 mm, коштують своїх грошей. Якщо ви, звичайно, знаєте, за що ви їх купляєте і чим вони можуть бути вам корисні. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, який розмір вентиляторів ваш улюблений, за яким ви полюєте. Особисто для мене це завжди 140 mm, але наступного місяця буде огляд корпуса, де попередньо встановлені 160 mm. Будемо подивитися. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation.
Бережіть себе та будьте здорові!